Перешкоди для світла. Роздуми над Божим Словом на понеділок, 25-го звичайного тижня, рік другий. Того часу Ісус сказав натовпам: запаливши світильник, ніхто не накриває його посудиною, а також не ставить під ліжко, але ставить на свічник, щоб ті, які входять, бачили світло. Адже немає прихованого, яке б не стало явним, і немає таємного, яке б не стало відомим, і яке б не вийшло на яв. Тож уважайте, як ви слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, то й те, що начебто має, забереться від нього. Слово «світило» грецькою «лихнос» в Септуагінті вживається стосовно Божого Слова. Псалом 119, 105. Слово Твоє – світильник. Перед ногами в мене світло на моїй стежці. Подібне значення зустрічаємо у другому посланні апостола Петра. І маємо ще сильніше пророче слово. Ви добре робите, вважаючи на нього як на світильник, який світить у темнім місці, аж поки почне розвиднятись, і рання зоря зійде в серцях ваших. Друге послання Петра 1:19. Для того, щоб світло виконувало свою роль, потрібно подбати також і про світильник, щоб Боже Слово почало змінювати моє життя. Потрібно приготувати для нього відповідний простір, присвятити час, подбати про молитву, приготувати світильник, щоб світло мало де світити. Якщо я цього не зроблю, світло може не потрапляти до мене. Біблія, яка лежить на поличці в шафі, нічийого життя не змінить.
Біблія говорить про дві перешкоди для світла – посудина і ліжко. Загально кажучи, це образ нашого піклування про тіло, про наше життя, комфорт, вигоду тощо. Можна більше поглибити цю тему, почитавши інші тексти, де вживається цих двох слів. Перше. Посудина. Числа 19:15. Єремії 18:1, 7. Ездри 1, 1, 6. Осія 8, 8, 9. Послання до Римлян 9, 23. Друге послання до Коринтян 4, 7. Матея 12, 29. Діяння апостолів 9, 15. Друге. Ліжко. Буття 49, 33. Друга книга Самуїла 13, 5. Юдити 8, 3. Перша книга Макавеїв 6, 8. Єзекії 23, 17, 41. Перша книга царів 21, 4. Книга Вихід 7, 28. Перша книга Самуїла 19, 13. Четвертий псалом, п'ятий вірш. Святий Августин казав: на свічнику ставить світло той, для кого Боже Слово важливіше, ніж піклування про тіло.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.